Економічна ситуація в країні надто складна. Держава пустила на самоплив цінову політику. Значно зросли тарифи на комунальні послуги, вважають лідери профспілок. Третина населення області отримує субсидії, але кошти ці астрономічні, і їх можна було б направити адресно кожному споживачеві. Тоді б і відроджувалася б економіка, збільшилася б кількість робочих місць і зарплата працюючих. Хоча вимоги профспілок про підвищення мінімальної зарплати виконано, але це внесло зрівнялівку в оплаті праці.
Пам'ятаємо, що на питання, чи є такі кошти в бюджеті, урядовці заявили, що так. І це, звичайно, для бюджетників. А для інших форм власності – легалізація робочих місць, казали в уряді. Але, як виявилося, як для одних, так і для інших виникли проблеми. Для бюджетників це диференціація посадових окладів, передбачених постановою Кабінету міністрів України, практично відсутня. Працівники з першого по одинадцятий тарифні розряди отримують заробітну плату на рівні три тисячі двісті, в тому числі це і доплати, і надбавки. Тобто фактично зберігається зрівнялівка в оплаті праці працівників. При цьому не враховується складність виконуваних робіт і кваліфікація працівника.
А як же мешканці нашого регіону оцінюють зусилля влади з нагальних соціально-економічних питань?
Ті, що працюють, то зарплата зросла там мінімальна, а пенсії то пенсії залишились. Для більшості у нас, напевно, жителів все-таки десять мільйонів – це пенсіонери.
Цены растут, потому что наши олигархи уже обнаглели. Идет пере, перенаправление денег.
На сьогоднішній день дуже важко платити за комунальні услуги. Важко, важко. Ну що робити?
Це не повинно так бути. Потрібна нова молода команда, котра може йти вперед у напрямку європейському, так як хочуть більшість наших людей, я так думаю.
Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.